Уривок із поезії Тараса Шевченка "Минають дні, минають ночі". Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Станіслав Конак. "За чабанкою дикі терни". За чабанкою дикі терни білим цвітом пливуть по долині. Сплять в долині старі тумани, спить дитинство далекий полине. Вітер тихо доносить здаля древню терпкість покошених злаків. Валуни, пасовище і маки, предковічна і рідна земля.